Наступний рік для молодіжного театру «Резонанс» стане ювілейним. У дві тисячі сімнадцятому році йому виповниться шістдесят років. Заснований як студентська студія при педінституті імені Пушкіна, театр виховав не одне покоління юних театралів. Однак, незважаючи на свій вік, «Резонанс» і сьогодні залишається актуальним. Чим живе сьогодні молодіжний театр, далі з подробицями Ольга Склярук.
Випускник одного з кіровоградських вишів Едуард Павловський – старожил резонансу. Прийшов сюди кілька років тому для того, аби підтримати свою подругу, яка дуже прагнула грати на сцені.
Была генеральная репетиция спектакля, на тот момент это была «Стихи не пишутся, а случаются» называлась. И к- после прослушивания нам предложили посмотреть э, эту генеральную репетицию. И мне настолько понравилось, что буквально уже на середине этой репетиции я уже понял, что я тут останусь надолго. И уже так случилось, что та девочка, которая меня пригласила, она уже давно не ходит, а я вот задержался на три года.
Театральна трупа резонансу – це близько двадцяти студентів із різних навчальних закладів Кіровограда. По вечорам вони збираються в актовій залі педуніверситету і займаються улюбленою справою.
Для меня театр – это жизнь. Ты на учебе, да, кто на работе, кто на учебе. Мы приходим сюда, мы здесь отдыхаем, мы здесь своя семья. Все друг друга понимают, друг другу помогают. Ну, как-то вот мы все вместе, все друг за друга.
Аби потрапити до резонансу, треба пройти відбір. І головним критерієм є любов до театру, розповідає художній керівник резонансу Ірина Дейнекіна.
У нас планка очень высока. Мы работаем по законам профессионального театра. Это каждый, каждый день мы собираемся. Каждый день у нас идут или студийные занятия с ребятами, или же идет репетиционный процесс. Театр интересен будет сегодняшний театр. Он должен жить теми проблемами, которые волнуют всех, кто живет вокруг нас, и, и мы в том числе живем среди этих людей.
Головний девіз резонансівців – рухатися в ногу з часом, тому і репертуар підбирають сучасний і цікавий глядачу будь-якого віку.
Собираем сначала худсовет, а потом всю, на всю труппу выносим название автора, которого мы хотим бы почитать. Читаем, если это обсуждаем, если это нравится ребятам, эта проблема, тогда в работу берем. Если им нравится, мне не нравится, я убеждаю их, почему не нужен сейчас этот материал в постановке, предлагаю что-то более интересное или более актуальное. А вот таким образом мы выходим на название, которое пока что еще э, не сказал зритель ни одного раза «фи».
Серед відомих постановок резонансу «Блажений острів», «Під одним дахом», «Другі руки» та «Мартишка». Головну роль в спектаклі «Мартишка» зіграла першокурсниця, майбутній логопед Катерина Тоток.
В «Резонанс» я пришла в этом году.
Э, Пока я занимаюсь в студии, но э, мне выпала честь. э, э, В этом году я уже играла свой первый спектакль, свою премьеру. Это было очень волнительно и, но очень приятно.
Юні театрали зізнаються, кожен розмірковує над тим, аби пов'язати своє подальше життя з театром.
Я навчаюся на хімічному факультеті, я в майбутньому буду хіміком, але, ну, звичайно, виникало, хотілося б, але в нас в країні це, як би сказати, сам кінематограф, театр. Хотілося б, щоб він розвивався краще, щоб було більше можливостей.
Якщо ці молоді люди і не стануть акторами, ці роки стануть найкращими студентськими роками у їхньому житті. Певен інженер-механік літаків Едуард Павловський.
Вот часто говорят, э, студенческие годы, они лучшие в жизни. Вот из шести лет э, студенческой жизни три года я провел в «Резонансе». И вот скажу, вот именно эти три года, они самые-самые лучшие.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.